В наявності в нас з'явилися дитячі піжамки Aldi. Будемо робити невеличкий огляд. Тут модельки для хлопчиків та дівчаток. Є моделі запаковані та розпаковані. Комплект, трічка, це футболочка, ось такі штанці та шортики. На хлопчика на зріст сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Також комплект на хлопчика Гаррі Поттер, це футболочка та шорти на зріст сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри. Усі піжамки будуть зі складом сто відсотків котон. Нічна сорочка на дівчинку на зріст вісімдесят шість — дев'яносто два сантиметри. Також в лоті будуть ось такі трусики для плавання на хлопчика сто шістнадцять сантиметрів та звичайні трусики. Та далі комплекти запаковані. На дівчинку, ось так виглядатиме. Це футболочка та шорти, зріст сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Така ж модель на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Моделі унісекс, підійде як і на дівчинку, так і на хлопчика, на зріст сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Ще є ось такі варіанти, також для хлопчика. В лоті буде дуже великий вибір, також велика розмірна сітка, зріст сто двадцять два — сто двадцять вісім, сто десять — сто шістнадцять сантиметрів. Також моделі ще для дівчаток сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів, також на сто тридцять чотири — сто сорок. Для хлопчика сто тридцять чотири — сто сорок. Це будуть комплекти, все шорти та футболочки. сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри, сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Також на дівчинку сто сорок шість сантиметрів. дев'яносто вісім — сто чотири сантиметри комплект, комплект сто десять — сто шістнадцять. Також у лоті ще є декілька комплектиків, як і для дівчаток, так і для хлопчиків. Собівартість одного комплекту буде два п'ятдесят євро, тому замовляйте.